Більшість нашої команди, і це цілком логічно, це жінки. Після повномасштабного вторгнення частина команди роз'їхалась, і наша команда переформатувалась. Наразі це дівчата і місцеві, і внутрішньо переміщені особи. Вони активно влилися в діяльність громадської організації. Ті заходи, які ми проводили на території Знам'янської територіальної громади, вони не охоплювали те коло, яке ми хотіли би охопити по максимуму. А також дуже хочемо рухатися в напрямку адвокації для того, щоб більше впливати і щоб наш голос було почуто. дві тисячі двадцять третій рік я можу назвати роком співпраці і вдалого партнерства, бо ми продовжували реалізовувати проекти в коаліції з громадською організацією Олександрійський гендерний інформаційний центр. Крім того, ми підписали меморандум з громадською організацією «Нова Дружківка» і вдало реалізували два проекти – це В П О за зміни в громадах і взаємодія для підтримки місцевої локальної демократії. Наш діалог посилився, і а, наша цільова аудиторія відчула підтримку, яку ми готові дати. Активності, які ми проводимо в просторі, вони активно сприяють тому, щоб люди навчалися, щоб люди відчували свою причетність і здатність впливати в нашій громаді. В межах проєкту було проведено дослідження потреб внутрішньо переміщених осіб, і можу сказати про те, що це було важливим не тільки з точки зору самого дослідження, а й з точки зору комунікації, яку нам вдалося налагодити з внутрішньо переміщеними особами. Наша цільова аудиторія стала ширша. Ми знаємо, що запропонувати, як комунікувати, і дуже важливим кроком стало налагодження комунікації з Радою внутрішньо переміщених осіб. Дуже великі враження ми отримали від тренінгу стосовно проєктної діяльності, проєктного менеджменту. Це дійсно на сьогодні найважливіше для нашої команди. Бо якщо ми будемо розуміти, да, як підходити з самого початку, формувати зародження проєкту, від цього залежить успішність проєктів в цілому і нашої команди також.
В дві тисячі двадцять четвертому році ми хочемо застосувати ті навички, які ми отримали під час тренінгів, навчань. Ми дуже горимо нашим баченням стосовно занедбаної території в місті Знам'янка. Крім того, ми дуже хочемо продовжити проєкт «Школа свідомих громадян», але розширити аудиторію, тобто щоб мешканці всієї громади були дотичні, щоб вони отримали ці знання і змогли застосувати на практиці, і, звичайно ж, застосовувати вже адвокацію в своїй діяльності. Ідеальна громада, з моєї точки зору, це безпечна громада, це громада, яка є інклюзивною, і це така громада, в якій відбувається абсолютно прозорий відкритий діалог усіх мешканців громади з представниками влади.